Писанкарство – явище міжнародне. В Івано-Франківському медуніверситеті цьому ремеслу навчалися студенти з шести країн світу. Традиційні українські орнаменти виводять старанно, хоча екскурс у символіку візерунків ще не пройшли.
Я не знаю, що це. Але це гарне.
Айк приїхав зі Сполучених Штатів Америки. Писанкарство освоює вперше. Результатами своєї роботи не надто задоволений. Втім, визнає, це вельми цікаво.
Малювати я це дуже важко. А я не, я не а, добре малювати. Так, дуже цікаво. Великдень, for, for the Великдень. Я люблю це. Я люблю.
Шерван – мусульманин з Курдистану. Вже бачив тутешні різдвяні традиції. Втім, на Великдень в Івано-Франківську залишається вперше.
Чула, але не знав, як, як малюєте, як, як малювати, як про це, а як починається. Я не знав.
Вперше за писачок беруться і деякі українські студенти. Ірина створює двоколірну писанку-зірку.
Важко звикнути, ну, вперше писачком користуєшся і трошки так незвично. Але, в принципі, ну, не дуже важко.
Майстер-класи для іноземців напередодні Великодня тут проводять вже восьмий рік поспіль. І незалежно від національності, віросповідання та кольору шкіри спостерігаються певні тенденції щодо вибору візерунків серед чоловіків та жінок.
Хлопці, в них завжди рука тягнеться до дубового листя, до чоловічої енергії, мужності. І я думаю, що як в нас в Україні є цей символ, так само і в них є цей символ. Тобто деякі символи, вони якось споріднені, тому що дуб має міцність, як і для українців, він є і мужністю для іноземців. А для жінок, звичайно, що калина, якщо це є дівчина, дівоча краса, квіти, це є своєрідний такий символ життя.
Не лише навчилися писанкарству, а й отримали документальне підтвердження. По завершенні майстер-класу його учасникам вручили відповідні сертифікати. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.